Сьогодні хочу вам показати поближче пляшечки від американського бренду HEORSHE. Дивіться, є у них ось така маленька пляшечка на 160 мл. Соска в комплекті тут йде від 0 до 3 місяців з повільним потіком рідини. Тобто ці пляшечки йдуть для новонароджених. Є ще ось такі великі пляшечки, вони йдуть на 240 мл і соска в комплекті йде 6 плюс місяців. Тут швидкий потік рідини. Також є ось такі перехідні соски, вони йдуть на середній потік рідини 3-6 місяців. Ці соски підходять як на маленькі пляшечки, так і на великі. Єдине, що вони ось тут в коробочках йдуть дві штучки. На сайті ви можете замовити одну штучку або ж у Діректі. Просто комусь поїде ось такі коробочки, а комусь просто у пакетику, бо мені прийдеться розкривати ось тут пакування та розділяти ці соски. Так, повернемось до пляшечок. Пляшечки виконані з силікону, дуже вони м'якенькі. Вони настільки приємні на дотик, що ви, коли потримаєте їх у руках, ви не захочете ніяку іншу пляшечку. Це я вам гарантую. Дивіться, тут ось така дуже широка шийка, вона дозволяє легко вимити пляшечку. Натуральна форма соски максимально наближена до форми грудей мами, тому ці пляшечки відмінно підходять для змішаного годування. Також тут є ось така двоклапана система подачі повітря, яка запобігає появі газиків, коліків, зригувань, і дітки більш спокійні після годування з цими пляшечками. Ці пляшечки є у чотирьох кольорах, як і більшість товарів цього бренду. Є така рожева, сіра, біла і ось така чорна. Великі пляшечки точно так же є у всіх чотирьох кольорах.